Університет імені Лесі Українки з робочим візитом відвідали голова Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти Андрій Бутенко та його заступниця Олена Єременко. Основною метою їхнього приїзду стало проведення внутрішнього семінару з питань забезпечення якості вищої освіти. У заході взяли участь гаранти освітніх програм, керівники та представники факультетів і структурних підрозділів університету. Під час семінару спікери ознайомили учасників із новаціями у сфері забезпечення якості вищої освіти, особливостями роботи гарантів освітніх програм, розповіли про недоліки під час акредитації, способи їх уникнення та надали практичні рекомендації щодо вдосконалення внутрішньої системи забезпечення якості вищої освіти.
Мета сьогоднішнього семінару – зустрітися з командою Волинського університету, обговорити актуальні проблеми забезпечення якості, тому що головна ідея Національного агентства не проводить акредитації, а організувати якісні системи внутрішнього забезпечення в кожному університеті. Тому нам відверто потрібно говорити з університетами, з командами, з гарантами, викладачами, студентами і знати, що не так, що потрібно, які консультації від Національного агентства, і навпаки, які є успішні рішення, і що, можливо, які проблеми є в роботі з Національним агентством, що можуть виправити наша команда. Тому сьогодні була дуже тепла, енергічна зустріч. Дуже дякуємо керівництву університету за таку можливість поспілкуватися з великою командою викладачів і студентів університету.
Заступниця голови НАЗЯВО Олена Єременко наголосила, одну з головних ролей у процесі забезпечення якості вищої освіти займають студенти і розповіла, як вони можуть впливати на якість освіти.
Без активної ролі студентства вважайте, що система забезпечення якості мертва. Тому роль студента, перше, це бути активними і розуміти, для чого, власне, існує університет. Перше, для того, щоб студент зміг потім бути успішним випускником і пишатися своєю освітньою програмою, своїм університетом, а друге, щоб розвиватися як особистість. І для мене ці два процеси тісно між собою переплетені, тісно між собою пов'язані. Студент, перше, залучається до процесів якості хорошим університетом, обов'язково. І він не чекає, поки там прийде опитування, він може щось сказати. Якщо він не дуже розуміє, для чого цей освітній компонент, якщо він бачить потребу змін, якщо студентська спільнота, я б так сказала, тут не обов'язково, да, студентське там наукове товариство або студентське самоврядування, тут, власне, студентська спільнота хоче залучитися до процесів якості, то студенти самі приходять на кафедру, розпитують, звертаються до викладача, до гаранта освітньої програми, якщо є куратор академічної групи, і їхня зацікавленість якраз і сприяє тому, що вони зростають як особистості.
Учасники заходу мали змогу поставити запитання спікерам і обговорити тематичні аспекти. Опісля голова та заступниця НАЗЯВО відвідали кілька факультетів університету.